Досвід реальних інвесторів. Чому вони обрали PHOENIX?
Я вклалась в PHOENIX, і зараз мій прибуток зростає. І далі покажу, що з цього виходить.
Розкажу нашу історію з Феніксом. Ця історія про те, як наша інвестиція нас врятувала на початку війни. Ми з чоловіком до війни інвестували у нерухомість, у бізнес, але і вирішили інвестувати у Буковель, так і у комплекс PHOENIX, який на той момент зовсім не був побудований, не було ніякої інфраструктури. Було лише декілька будинків. Ми повірили в цей проєкт і почали в нього інвестувати, купивши декілька будиночків.
По факту тоді була тільки гола поляна і перспективний план, в який ми повірили, а вже менше ніж за рік стояли наші котеджі, а за три роки це став проект, яким можна гордитись, що ти є інвестором в нього.
Чому саме PHOENIX? Коли ми обирали проект для інвестицій, ми дуже скрупульозно підійшли до цього питання. Тому що, як завжди, грошей лишніх ні в кого немає, і їх потрібно вкласти максимально вигідно. Ми вивчали ринок. Вивчивши оці всі пропозиції, ми зрозуміли, що, тобто, що для нас було перевагами. Давайте так. п'ятнадцять відсотків річних – клас, круто. Е, можна знайти на ринку, можливо, да, там ще таку пропозицію, хоча ми не знайшли, це було найбільше. Е, крім самої прибуткової частини, нам ще було важливо знати, з ким ми будемо вести цей бізнес, з ким ми матимемо справу. Тому ми знайшли час і поїхали в PHOENIX для, до, для знайомства з власником, з Олександром. Буквально через три хвилини розмови ми вже зрозуміли, що ми на правильному шляху, що цій людині можна довіряти і що це правильний проєкт для ефективного капіталовкладення.
Я зрозумів, що команда PHOENIX є крута команда, вона є, сказав, зробив, це є порядність, це є чесність. І після прийнятого рішення я, можна сказати, в двадцять четвертому році розумію, що разом з Феніксом почав рости і я, і мій світогляд, і мої рішення.
Чому саме Східниця і чому саме PHOENIX? Східниця – це всеукраїнсько відомий бальнеологічний курорт. В свій час цей курорт був відомий на весь Союз. В Східниці налічується сімнадцять чи вісімнадцять лікувальних джерел. Отже, люди будуть туди їхати як з оздоровчою метою, так і просто з туристичною ціллю. Туристично привабливим це місце буде завжди. Це факт.
Компанія не просто збудувала котеджі, а створила ціле містечко з басейнами, спа, лаунжем, гастропабом, зоною барбекю, тюбінгом, зоопарком і купою всього іншого. Я думаю, що тут більше опцій для відпочинку, ніж в деяких курортних містах.
Що ми покохали та вибрали PHOENIX Relax Varna? За розвинуту унікальну інфраструктуру, дуже величезну, європейський сервіс, Прозорість нарахувань виплат.
Українець будує бізнес в Україні і створює нові робочі місця для українців. Ця людина із своїх прибутків допомагає армії.
На сьогодні я маю стабільний прибуток у розмірі п'ятнадцять відсотків річних, а капіталізація зросла вдвічі. Долучайся до нашої команди інвесторів.
Phoenix for life.
Фенікс.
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 З Фенікс все стабільно.
Фенікс. Фенікс.
Фенікс.
Я вибираю Фенікс.
І заробляй вже сьогодні.
Ризикуйте, інвестуйте, а хто не ризикує, той не п'є шампанське.